Давайте будемо розпочинати. Так, на сьогоднішньому засіданні постійної комісії сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку від 04.03.2025 року присутні четверо депутатів: Бондар, Проценко, Вишневська, Марущак, відсутні Парфенюк, Строєв, Філіпов. Порядок денний роздано. Є зміни, доповнення до порядку денного? Немає. Тому прошу порядок денний затвердити в даній редакції. Прошу голосувати. Одноголосно підтримано. Друге питання порядку денного про надання згоди на придбання БПЛА коптерного типу. Доповідає начальник фінансового відділу Шило Віталіна Миколаївна.
Відповідно до звернення військової частини від 3.02.25 року вони хочуть, щоб ми їм придбали БПЛА коптерного типу 2 штуки. Згідно технічних характеристик, які визначені у листі. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання, пропозиції даного проекту рішення? Немає. Прошу голосувати. Підтримано даний проект рішення. 4 за. Третє питання порядку денного про внесення змін до рішення 44-ї сесії 8-го скликання Лука-Мелешківської сільської ради від 22 вересня 2023 року номер 1600. Доповідає начальник фінансового відділу Шило Віталіна Миколаївна.
Дане питання вносяться зміни в новій редакції. Це рішення, це про право надання підпису, першого підпису. Так як заступник Ткаченко Дмитро Володимирович звільнився, ми його виключаємо з цього рішення, так як він також мав право підпису, і залишаємо тільки сільського голову та заступника Маю Ліну Комісарчук.
Є запитання по даному проекту рішення? Немає. Прошу голосувати за даний проект рішення. Підтримано. Так, наступне питання порядку денного про затвердження програми соціального захисту населення в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на 23-25 роки у новій редакції. Доповідає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Комісарчук Майя Ліна. Аліна, або тут, дивіться, де вам, або ось, де вам зручно. Коротенько нам по вашому питанню, якщо будь ласка.
Просимо підтримати проект рішення про затвердження програми соцзахисту в новій редакції. Тут ми розширюємо можливість надання допомоги в зв'язку із пожежами. Прописано у нас було лімітована сума від тисячі до 10 тисяч. Про порядок доповнюємо.
Доповнюємо абзацом про те, що за рішенням в разі виникнення спірних питань чи необхідності виділення допомоги у більшому розмірі, ніж 10 тисяч, враховуючи важкість випадку, рішення приймається виконавчим комітетом щодо права на виплату та щодо розміру самої виплати по кожному випадку окремо із врахуванням усіх обставин справи. Тобто це надасть можливість надавати допомогу в більшому розмірі. Крім того, додаємо ще порядок і додаємо пункти до програми. У зв'язку із необхідністю відшкодування пільгового проїзду у нас по маршруту 27-го автобусу у нас буде пункт забезпечення пільгового проїзду окремих категорій населення на міському маршруті загального користування. Передбачаються кошти у сумі 1 800 000 гривень. І <clears throat> ми додаємо пункт відшкодування вартості персональних карток, карток спеціального зразка, призначених для реєстрації проїзду пільговиками на міському маршруті. Додаємо сюди 100 тисяч. Це всі зміни, які ми пропонуємо.
Є запитання по даному проекту рішення? Зауваження, пропозиції? Відсутні. Ставлю на голосування про проект рішення про затвердження програми соціального захисту населення Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на 23-25 роки в новій редакції, рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути його на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Голосуємо. 4 за. Рішення підтримано. Надійно дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження програми розвитку освіти в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на 23-25 роки в новій редакції. Доповідає начальник відділу освіти та культури Лепетун Людмила Васильівна.
Добрий день.
Добрий день.
По якому питанню?
Програму розвитку освіти.
Програма розвитку. Значить, у нас в програмі розвитку освіти в частині покращення якості шкільної освіти відбуваються зміни. Структура залишається лише в пункті 2.7 забезпечення харчування здобувачів закладів освіти. Ми додаємо субвенційних коштів на харчування учнів перших-четвертих класів в розмірі 1 мільйон 387 тисяч 900 гривень. Далі, в пункті 2.13 оснащення сучасним обладнанням, інвентарем, меблями, посібниками та підручниками, комп'ютерною мультимедійною, інтерактивною побутовою технікою та спортивним інвентарем ми додаємо також 845 тисяч 300, це субвенційні кошти нової української школи для учнів сьомих класів природничої галузі.
І в пункті 2.14 співфінансування заходів, спрямованих на забезпечення закладів освіти сучасним обладнанням, ми додаємо 93 923 гривні. Це наше співфінансування нової української школи.
Кошти були виділені на попередніх сесіях, просто не внесли зміни в програму, тому виправляємо ситуацію, вносимо зміни.
Є запитання, депутати?
Дякую.
Прошу даний проект рішення рекомендувати для розгляду сесії. Давайте голосувати. Одноголосно. Рішення підтримано. Так, наступне питання порядку денного про внесення змін в рішення 61-ї сесії сільської ради 8-го скликання від 20.12.24 року про затвердження структури та чисельності апарату Лука-Мелешківської сільської ради, її виконавчого комітету, виконавчих органів ради, комунальних закладів та установ на 25 рік, доповідає начальник відділу освіти та культури Лепетун Людмила Василівна.
Дякую. Значить, <clears throat> у нас відбуваються зміни в додатку структура та чисельність закладів загальної середньої освіти. Відповідно до клопотання директору закладу освіти, ми хочемо вивести одну ставку асистента вчителя інклюзивного класу. Тому було 102 штатні одиниці, 85 сотих, залишиться 101 штатна одиниця, ну там з копійками. Прошу підтримати дану.
А у зв'язку з чим?
Дитина з особливими освітніми потребами вибуває з закладу, відповідно, за дитиною і виводиться ставка посади асистента вчителя.
А якщо з'явиться дитина, то потрібно знову вводити?
Да, звичайно, да. Але у нас з'являється така ставка і така потреба лише з 1 вересня або з 1 січня.
Угу. Посеред навчального року не може дитина?
Дивіться, дитина може з'явитися у закладі освіти.
Угу. Угу.
Наказом керівника закладу створюється комісія, які вивчають потреби дитини, от, відповідно спостереження, створюється програма розвитку дитини, а тоді вже відповідно нашого рішення.
Угу. Ні, просто я маю на увазі задаю питання до того, що ну, зараз ми забираємо, так, завтра з'явиться дитина, прийдеться додати.
Сьогодні випадок.
Ну, тобто це ж такі посади, які ми маємо забезпечувати відповідні заклади.
Ну так, але, по-перше, ми з інклюзивно-ресурсним центром постійно тримаємо зв'язок, і якщо у нас має з'явитися дитина, ми вже наперед знаємо.
Угу. Розуміло.
Ну.
Є запитання, депутати? Прошу даний проект рішення підтримати до розгляду на сесії. Прошу голосувати. Підтримано. Дякую, Людмила Василівна.
Дякую вам.
Наступне питання порядку денного. Про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки КП «Лука Комунсервіс» Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на 24-26 роки у новій редакції. Доповідає начальник відділу управління майном та будівництва Проценко Дмитро Леонідович.
Прошу затвердити програму розвитку фінансової підтримки Лука Комунсервіс Лука-Мелешківської територіальної громади 24-26 рік у новій редакції. А саме Поповнення статутного капіталу УК «Комунсервіс» на придбання спецтехніки, міні-гусеничного трактора, екскаватора. Сума озвучить, да, на суму 1 мільйон 31 тисяча гривень. Прошу підтримати.
З одного пункту забираємо з води, так як нам зараз не треба використовувати, ми будемо вносити зміни в рішення сесії. Туди додаємо.
Є запитання? Прошу даний проект рішення рекомендувати для розгляду сесії. Давайте будемо голосувати одноголосно. Рішення підтримано. Наступне питання порядку денного про визначення одержувачем коштів ДП «Служба автомобільних доріг у Вінницькій області» для проведення співфінансування на договірних засадах видатків по наданню послуг з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Доповідає начальник відділу управління майном та будівництва Проценко Дмитро Леонідович.
Ну, це також внесення змін в програму. Передбачити в програмі кошти на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету. Тобто визначити службу автомобільних доріг отримувачем коштів у розмірі 200 тисяч гривень. Це на утримання на 25 рік.
Є запитання, зауваження до даного проекту рішення? У зв'язку з відсутністю зауважень прошу даний проект рішення рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні. Прошу голосувати. Одноголосно. Рішення підтримано. Дев'яте питання порядку денного про затвердження програми благоустрою та розвитку житлово-комунального господарства в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на 23-25 роки у новій редакції. Доповідає начальник відділу управління майном та будівництва Проценко Дмитро Леонідович.
Просимо затвердити програму благоустрою та розвитку житлово-комунального господарства Лука-Мелешківської територіальної громади на 23-25 роки в новій редакції, а саме збільшити на суму 354 тисячі 174 гривні. Це на освітлення. У зв'язку із підняттям тарифів були не передбачені ці кошти. То просимо підтримати для можливості їх розрахунку.
В програмі йдуть зміни виключно по заходах оплати вуличного освітлення.
Да. Так, так, да. До нас поставили при плануванні бюджету ту суму, не очікували, що настільки
Угу.
Ну, це ж ця остання надія, це із-за того, що ніхто не зайшов на тендер.
підніметься. Да. Да. Зараз ми будемо виділяти кошти, бо не можемо розрахуватися, 354 тисячі, бо ми зайшли 174 тисячі, а поставили тільки те, що планували.
Угу.
На лампочки буде теж, да? На лампочки.
Ні, то лампочки є, закупили.
Ні, це оплата електроенергії. Оплата електроенергії, це тільки оплата електроенергії.
Да, потихеньку міняють лампочки.
Є запитання ще по даному проекту? Прошу даний проект рішення підтримати та рекомендувати на розгляді на пленарному засіданні. Голосуємо. 4 за. Рішення підтримано.
Наступне питання порядку денного про передачу міжбюджетних трансфертів у 2025 році доповідає начальник фінансового відділу Шило Віталіна Миколаївна.
Відповідно до звернення листа клопотання відділу поліції номер 3 Вінницьке районне управління поліції щодо виділення коштів на придбання паливно-мастильних матеріалів для двох автомобілів для потреб поліцейських офіцерів Лука-Мелешківської територіальної громади у сумі 150 тисяч та військова частина звернулася за допомогою у розмірі 500 тисяч. Тому прошу підтримати даний проект.
Є запитання? Прошу даний проект рішення підтримати та рекомендувати для розгляду на пленарному засіданні. Голосуємо. 4 за. Рішення підтримано. І останнє питання порядку денного про внесення змін до рішення 61-ї сесії сільської ради 8-го скликання номер 2140 від 20.12.24 року про бюджет Лука-Мелешківської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Шило Віталіна Миколаївна.
Відповідно до попередніх рішень 354 тисячі 174 гривні додати на електроенергію по програмі благоустрою та 650 тисяч, це з залишку у розмірі 650 тисяч на військову частину, 500 і 150 на поліцейських офіцерів. Тому направлення залишку вільного, який склався на перше число, це 854 тисячі 174, та здійснити перерозподіл. Відповідно, зменшити по благоустрою на суму 1031 тисяча 400 гривнів і збільшити внески до статутного капіталу. Це на попередньому ми надавали дозвіл на придбання трактора. Ну, відповідно, там з одного кода ми знімаємо, на інший додаємо. Всі зміни, які у нас є.
Є запитання? Прошу даний проект рішення підтримати та рекомендувати для розгляду на пленарному засіданні. Голосуємо. 4 за. Рішення підтримано. На сьогодні порядок денний вичерпаний. Всім дякую за розгляд.